Доброго ранку. Підкажіть, будь ласка, чи мене чути, видно?
Доброго ранку, і чути, і видно.
Дякую.
Доброго ранку, чути, видно.
Доброго. Давайте зараз у нас в чаті, зараз хвилиночку, тут налаштую звук собі. У нас в чаті вже пишуть, що є представники громадськості. Я ще один раз, раз запитаю, чи є в нас представник суб'єкта господарювання.
Так, представник суб'єкта господарювання на місці, це я, Балацька Валерія.
Дякую. Отже, відписалося, що є в нас представники громадськості, тому я думаю, що ми не будемо чекати. Десята година в нас вже якраз та, на яку призначені слухання. Сподіваюся, що всі, хто ще не може підключитися, будуть до нас підключатися протягом наших громадських слухань, тому я пропоную розпочати. Отже, сьогодні в нас тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Полтавський олійно-екстракційний завод «Кернел Груп» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування корисної копалини підземної води з артезіанської свердловини номер два, що розташована на території приватного акціонерного товариства Полтавський олійно-екстракційний завод «Кернел Груп» з метою додаткового господарсько-побутового, питного, питного та виробничого водозабезпечення підприємства. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Я хочу одразу вас попередити, в нас планується відключення світла.
Це може відбутися в будь-яку хвилину, тому я вас попрошу, якщо ми зникнемо з Міндовкілля, зникне з слухань, з ефіру, ми обов'язково перепідключимось. Будь ласка, не відключайтесь, дайте нам п'ять хвилин, ми перепідключимось і будемо продовжувати наші слухання. Отже, вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності, яку він планує провадити, на довкілля. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте з тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка також зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Крім того, я хочу наголосити, що якщо у місці, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте подбати про свою безпеку та перейти в безпечне місце або в укриття. В такому разі, будь ласка, включіть мікрофон, озвучте, що у вас повітряна тривога. Ми зачекаємо, поки ви перейдете в безпечне місце, і будемо продовжувати слухання. Міндовкілля переривати запис громадських слухань не буде.
Давайте безпосередньо перейдемо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності приватного акціонерного товариства «Полтавський олійно-екстракційний завод «Кернел Груп» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування корисних копалин підземної води з артезіанської свердловини номер два, що розташована на території приватного акціонерного товариства «Полтавський олійно-екстракційний завод «Кернел Груп» з метою додаткового господарського, господарсько-побутового, питного та виробничого водозабезпечення підприємства. Коротко розкажу про хід даної процедури. першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом подання повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходило. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме двадцять п'ять робочих днів та триватиме по десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації відповідно до вимог закону, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказано у пункті номер дев'ять оголошення. Отже, я оголошую регламент нашої роботи. десять-п'ятнадцять хвилин ми надаємо представнику замовника з метою представлення своєї планованої діяльності, а потім у нас розпочнуться обговорення у форматі питання, зауваження, пропозиція, відповідь суб'єкта господарювання. Усі зауваження та пропозиції, надані на цих громадських слуханнях, будуть враховані. Ви маєте можливість надавати зауваження усно або шляхом надсилання текстових повідомлень в чаті. Усі надані пропозиції та зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності. Якщо представник суб'єкта господарювання зможе надати вам відповідь одразу, він надасть цю відповідь. Якщо суб'єкт господарювання не зможе надати відповідь одразу на поставлене питання, він має право надати вам відповідь письмову. В такому разі я попрошу у чаті представників, представників громадськості зазначати питання, на які не отримано відповідь під час громадських слухань, та адресу, на яку ви бажаєте отримати відповідь.
Крім того, я звертаю вашу увагу, що під час даних громадських слухань ніяких рішень щодо видачі висновків з оцінки впливу на довкілля або відмови у видачі висновків з оцінки впливу на довкілля не приймаються. Також громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості та врахування всіх зауважень та пропозицій до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово замовнику для представлення своєї планованої діяльності. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь та починайте вашу доповідь.
Добрий день ще раз, мене чути зараз?
Так, чути.
Доброго дня, шановні присутні. Я представник підприємства, інженер з охорони навколишнього середовища Балацька Валерія. Маю намір коротко ознайомити вас із планованою діяльністю, що полягає у видобуванні корисної копалини підземної води з артезіанської свердловини номер два, що розташована на території приватного акціонерного товариства «Полтавський олійно-екстракційний завод «Кернел Груп» за адресою міста Полтава, вулиця Решетилівська, сімнадцять, до перейменування маршала Бірюзова, з метою додаткового господарсько-побутового, питного та виробничого водозабезпечення підприємства. Артезіанська свердловина номер два пробурена на глибину сімсот сорок метрів та обладнана необхідним водозабірним устаткуванням. Вода із артезіанської свердловини номер два піднімається за допомогою глибинного багатоступінчатого насосу. Облік води здійснюється водолічильником. Забір підземної води здійснюватиметься на Альп-Сеноманському водоносному комплексі, що має достатню водозабезпеченість і повністю забезпечить забір підземної води в обсязі тисяча вісімсот метрів кубічних на добу. Артезіанська свердловина номер два відноситься до Браїлівської ділянки Браїлівського родовища питних підземних вод, що знаходиться в північно-західній частині міста Полтава Полтавської області. Водозабір ПрАТ ПОЕЗ «Кернел Груп» представлений двома свердловинами номер два та номер шістдесят двадцять вісім в якості резервної. Оскільки свердловини номер два та номер шістдесят двадцять вісім розташовані на відстані п'ятнадцять метрів одна від одної, для них організований спільний е, перший пояс зони санітарної охорони. Площадка розміщення свердловин відокремлена від загальнозаводської території огорожею з металевої сітки на металевих стовпчиках. Територія першого поясу зони санітарної охорони засіяна травою та утримується в належному стані. В цілому територія підприємства огорожена парканом із залізобетонних плит висотою дві цілих дві десятих метра. Суб'єктом господарювання від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року отримано спеціальний дозвіл на користування надрами свердловини номер два за номером п'ятдесят два сімдесят два з метою геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислова розробка питних підземних вод. У зв'язку з необхідністю видобування підземних вод з артезіанської свердловини номер два для побутового, питного та виробничого водозабезпечення підприємства прийнято рішення щодо проходження процедури оцінки впливу на довкілля з метою отримання спеціального дозволу на користування надрами, що видається Державною службою геології та надр України, з метою промислового видобування з артезіанської свердловини номер два питних підземних вод для господарсько-питних та виробничих потреб підприємства.
Територія розміщення водозабірної споруди облаштована та повністю підготовлена до подальшої експлуатації. Реалізація планованої діяльності здійснюватиметься в Київському районі міста Полтави на існуючій та спланованій території, на земельній ділянці за кадастровим номером п'ятдесят три десять тринадцять шістдесят чотири нуль нуль десять нуль нуль п'ять нуль один тридцять вісім з цільовим призначенням для експлуатації та обслуговування промислових будівель і допоміжних споруд, що використовуються підприємством на умовах оренди. Реалізація планованої діяльності здійснюватиметься в межах відведеної суб'єкту господарювання в оренду земельної ділянки без залучення додаткових площ та територій. Підготовчі та будівельні роботи не передбачаються у зв'язку з тим, що артезіанська свердловина номер два вже пробурена та обладнана необхідним водозабірним устаткуванням. Провадження планованої діяльності здійснюватиметься за межами зон охорони пам'яток культурної спадщини, зон охорони ландшафту, меж історичних ареалів, зон охорони археологічного культурного шару, в межах яких діє спеціальний режим їх використання. Несприятливі фізико-геологічні процеси і явища в межах провадження планованої діяльності не спостерігаються. Зсуви, карсти, обвали та інші явища відсутні. Під час експлуатації об'єкта планованої діяльності вплив на здоров'я населення, стан фауни, флори, біорізноманіття, стан ґрунту, землі та ландшафту, кліматичні фактори, вплив на матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, не спостерігатиметься. Вплив на водні ресурси на допустимому рівні. Забір підземних вод здійснюватиметься відповідно до затверджених лімітів забору підземних вод, умов дозволу на спеціальне водокористування та спеціального дозволу на користування надрами. Скиди стічних вод в підземні та поверхневі водні об'єкти відсутні. Вплив на соціально-економічні умови позитивний. Планована діяльність спрямована на поповнення бюджету податками за спеціальне водокористування та користування надрами. З метою запобігання, відведення, уникнення, зменшення, усунення можливого впливу на довкілля передбачаються заходи, що є обов'язкові до виконання суб'єктом господарювання. Здійснювати системний огляд трубопроводів, з'єднань, насосного устаткування, герметизація устя свердловин з метою своєчасного виявлення пошкоджень та уникнення нераціонального використання підземної води та її марнотратства. Здійснювати невідкладні роботи щодо усунення несправності насосного устаткування, розгерметизації трубопроводів та устя свердловин. По мірі необхідності проводити прочистку відстійника та фільтру свердловини, з якої проводиться забір води. Своєчасно та у разі необхідності здійснювати ремонт водозабірної споруди. У разі необхідності проведення ремонту огорожі першого поясу зони санітарної охорони, подання звітів щодо забору підземних вод за встановленими формами до державних органів. Забір підземної води здійснювати відповідно до затверджених лімітів забору підземної води для запобігання виснаження підземних вод. Вести облік обсягу забору підземної води, вчасно проводити повірку облікових пристроїв забору підземної води з метою отримання достовірних даних щодо обсягу забору підземних вод. Здійснювати виміри статичного та динамічного рівнів підземної води в артсвердловинах з метою визначення пониження рівня підземної води та своєчасному запобіганню її виснаження. Заборонить використання будь-яких видів агрохімікатів, міндобрив, заборонить розміщення контейнерів для будь-яких видів відходів в межах першого поясу зони санітарної охорони, заборонить розміщення будь-яких об'єктів, які можуть створити загрозу мікробного забруднення джерела водопостачання. Контролювати, щоб величина видобутку підземних вод не перевищувала величину рекомендованого експлуатаційного дебету, зазначеного в паспортах на свердловинах, контролювати якість підземної води, видобутої із свердловин, в повній мірі та своєчасно здійснювати сплату за видобування надр, в повній мірі та своєчасно здійснювати сплату за спеціальне водокористування. Інформування громадськості про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, здійснювалося відповідно вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, розміщувалось в громадських місцях. Крім того, було оприлюднене шляхом опублікування в двох друкованих засобах масової інформації. Це газета «Вечірня Полтава», випуск номер п'ять від тридцять першого нуль першого двадцять четвертого та газета «Село Полтавське», випуск один два від нуль першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Копії газет та фотофіксація розміщення повідомлення наведена в додатках до звіту О В Д та висвітлена на національній онлайн-платформі, яка містить актуальну інформацію про стан довкілля екосистема за номером тридцять сім п'ятдесят один в позиції відомості, що підтверджують факт та дату оприлюднення. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій від громадськості щодо планованої діяльності не надходила. Доповідь закінчено, можливо, в когось є питання.
Дякую вам, пані Валерія, за представлення планованої діяльності. Отже, тепер я відповідно до порядку денного звертаюсь до представників громадськості. Чи є у вас запитання, зауваження, пропозиції по зазначеній планованій діяльності до суб'єкта господарювання? Ви можете озвучити це або написати в чаті ваші запитання. Я їх зачитаю, і суб'єкт господарювання надасть вам відповідь. Пані Оксана, пані Наталя, пан Ігор пишуть, що запитання відсутні. Будь ласка, якщо ви хочете, пані Вікторія також написала запитання відсутні. Якщо ви хочете висловитися, можете підняти руку або включити мікрофон і одразу задавати запитання. Так, ще раз передивляюсь чат.
В чаті запитань немає. Всі, хто відписується в чаті, пишуть про те, що запитання відсутні. Дякую, пані Олена, пані Наталя, пані Тетяна, пані Яна пише, що запитання відсутні. Отже, якщо ніхто не бажає задавати запитання, в чаті також пишуть, що запитання відсутні, тоді я буду підбивати підсумки. Одразу щас, зараз перевірю, так, рук піднятих не бачу, запитань в чаті не бачу. Отже, тоді будемо підбивати підсумки. Станом на десяту годину сімнадцять хвилин в нас на нашому, наших громадських слуханнях присутні чотирнадцять учасників. Серед них є Міндовкілля як організатор громадських слухань, представники суб'єкта господарювання та представники громадськості. Ми почули доповідь суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності, яку він представляє. Запитань, зауважень, пропозицій від представників громадськості не було надано, тому і не було потреби в відповідях. Отже, я повторно звертаю увагу, що громадське обговорення даної планованої діяльності триватиме по десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом цього часу у всіх зацікавлених осіб є можливість надавати письмові зауваження та пропозиції Міндовкілля на е, пошти, які вказані в оголошенні, на електронну пошту або на е, звичайну Укрпоштою надсилати до Міндовкілля. Хід громадських слухань буде зафіксовано в протоколі. Протоколи відеозапис громадських слухань буде викладено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Полтавський олійно-екстракційний завод «Кернел Груп» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування корисної копалини підземної води з артезіанської свердловини номер два, що розташована на території приватного акціонерного товариства Полтавський олійно-екстракційний завод «Кернел Груп» з метою додаткового господарсько-побутового, питного та виробничого водозабезпечення підприємства. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую за увагу.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.